З праздником, дорогі во Христі, браті і сестри, Вознесення Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Це один із двунадесятих праздників, який надзвичайно важливе місце займає у справі нашого спасіння, у домостроїтельстві Божому, як саме Господь уготовав нам з вами шлях спасіння і через цей праздник у тому числі. Праздник цей дає нам розуміти ряд важливих, дає нам ряд відповідей на запитання, які, можливо, людина в церкві може з часом задати собі. Тому що, знаєте, наш недосконалий розум, він не може осягнути всі речі. І головне, щоб людина правильно розуміла, що прийшовши в церкву чи відкривши перші сторінки Біблії, людина починає вчити всіх, починає так, якби дерзко розкидуватися цитатами, але насправді її недосконалість у тому і полягає, що вона не може об'єктивно оцінити всю ситуацію і дивитися так на цей світ, на ці всі речі, як дивиться Бог. І переживши світле Христове Воскресіння, людина, яка мало церковна, може сказати, для чого Богу тоді возноситися було? Якщо Господь якби зробив важливу річ, Він воскрес, Він, за словами апостола Павла, укріпив нашу віру, Він перший із мертвих, хто відкрив двері в Царство Небесне. І так, повірте, розсуждали навіть самі апостоли, які не могли зрозуміти до кінця, навіть уже після Воскресіння, місії Господа. Вони все рівно сумнівалися, вони все рівно думали, а чому так, чому учитель от саме так поступив, а не інакше. Це нормально для нашого гріховної природи, підкреслю ще раз, для нашої недосконалості. І от одна з причин, чому Господь 40 днів ще був на землі, а не вознісся на небо, саме та причина, що Господь хоче укріпити у вірі своїх учнів і апостолів і послідуючих послідовників, які будуть іти за ним. Ці 40 днів були потрібні, браття і сестри, оскільки сьогодні євангеліст Лука описує, що Господь мало того, що укріпив їх у вірі своїм явлінням, Він показав своє тіло, що це є не призрак, це не якийсь дух, чи це не якась там ефір.
А це є реальний Христос, який має плоть і кров, який має тіло таке, тільки воно відрізняється від тіла, воно вже воскресше тіло, це є тіло оновлене. Якщо хочете, це є то тіло, яке ми з вами обрітемо після второго пришествия. І от Господь увіряє своїх учнів, 10 разів Він являється їм після Воскресіння Христового за ці 40 днів, укріпляє їх віру, пам'ятаєте віру апостола Фоми, який сумнівався, сказав, поки не руку не поставлю у твої ребра, не побачу ран твоїх, не йму віри. Так само інших апостолів, апостола того же Петра, який тричі отрекся і трижди потім ісповідує любов свою до Христа, коли Христос його запитав: «Сімоне Іонин, любиш ти мене?» Казалось би, банальні речі, но вони дуже були важливі і потрібні саме апостолам. Саме апостолам, які є свідками, які потім уже після П'ятидесятниці скажуть іншим послідовникам, апостольським мужам, учням їхнім, всій церкві скажуть, що ми бачили, ми з ним були, ми свідками були всіх тих чудес, які ми навіть коли були з ним не розуміли, а коли він вже в нас забрався, ми більш усвідомили, що ми, з ким ми були насправді. Знаєте, найбільший учитель людства – це є гіркий досвід. Люди часто тяжко їх чомусь навчити через книги, через просто слова. А гіркий досвід, він є найбільшим учителем людства і кожного з нас. Через шишки ми учимося краще, ніж би прочитати 100 томів. І апостоли, вони теж і малодушіє провірили, і відрікалися від Христа, як апостол Петр, і десь сумнівалися, як Фома. Но коли вони це все пережили з Христом, їм не треба було доказів віри. Вони вже увірилися в тому. І тому цей період був дуже важливий для них, так і для нас. І для церкви, чому церква виділяється і праздник окремо. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на один момент, який був описаний у Євангелії, яке ми читали до сьогоднішнього свята. Господь, крім того, що увірив їх, Євангеліст Лука пише, що він їм отверз ум, розум їм відкрив для того, щоб розуміти Писання. І це надзвичайно важливий аспект життя духовного. Коли ми, кажеться, робимо якісь речі, як і апостоли, вони ходили за Христом, вони бачили, як сліпі прозрівають, як хромі, як паралізовані встають, но все рівно нотка сумніву і десь така, знаєте, десь таке було, таке недовір'я в них було. І от Господь для того, щоб розсіяти і увірити ще раз, Він їм відкриває розум, щоб розуміти Писання, розуміти, що то все, що Він робив, було описано древніми пророками, було описано, тільки вони це не розуміли. Вони не розуміли ті слова, як він каже, що я за 3 дня розорю храм, тобто вони думали, що він за храм Соломона, який 70 років строїв, що він його розорить. А він за себе говорив, що він свій храм розорить, його будуть мучити, він 3 дня буде в гробі. І от такі, казалось, речі апостоли не розуміли, і Господь їм відкриває розум. Це є необхідна ступенька, браті і сестри, в духовному житті, коли не просто ми сліпо віримо, а ми розуміємо, що які речі відбуваються, можемо знайти якийсь логічний зв'язок. Якщо навіть не логічний зв'язок, то ми бачимо причинно-наслідковий характер. Чому так відбулося? Чому, якщо я язиком треплю, осуждаю наліво і направо, і Господь мене осудить? Тому що скаже, ти осуждав, ти не тримав язик за зубами. І це не просто, от скажи людині, так, да, я розумію, так говорять, но ум іще нас не розуміє ці слова, бо якби розумів, ми б ніколи не осуждали. І так є різні речі. Візьміть заповідь, блаженні милостиві, як отії помилувані будуть. Якби наш розум повністю розумів цю заповідь, та ми би були так дуже милосердними. Ми би сострадали, ми би довготерпіли, ми би були всім милостивими. Но він не розуміє до кінця цю заповідь, наш розум. І тому сьогодні в цей праздник я хочу, щоб ми попросили в Бога, що ті речі, які нам ще не відкриті розумом, Щоб Господь нам їх відкрив. Щоб нам відкрив розуміти Євангеліє, не просто сухо жити в церкві, бо інколи, знаєте, і на сповіді не маємо що сказати, одні й ті ж гріхи. Так у нас, каже, все кам'яніле серце, так усе закосніло. І тоді нам треба просити: Господи, відкрий нам, відкрий нам реально, щоб ми більш живо з Тобою жили, щоб у нас на ті речі, які ми взагалі не помічаємо, щоб у нас відкрилися очі. Да, інколи потрібен час, інколи Господь посилає нам найбільшого учителя, як я казав, гіркий досвід, щоб нам відкрити розум на ті речі і розуміти Писання, бо інакше ніяк. Тому ще раз і ще раз вітаючи вас, просимо сьогодні Господа, який вознісся на небо, який нашу гріховну плоть воскресив і дав їй ту славу, яка вона була яку вона втратила в результаті гріхопадіння Адама. Сьогодні Ніколай Сербський каже, ангели найбільше удивилися Богу, коли Він прийшов з неба на землю до людей, коли Він народився. А люди найбільше удивилися, коли Господь вознісся. Да, тому що наша участь там, на небі. Він нам шлях проклав своєю плоттю. Тому це наша ціль життя – іти на небо, іти до Господа.